Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 21 година, 21 хвилина, 29 грудня 2021 року. Ми з вами знаходимося при вході у Сергієву пустинь, і хочеться подякувати Господеві за сьогоднішній день. І потрошку цей рік йде до свого завершення. Це був непростий, але дуже гарний рік. І хочеться, щоб у цьому році ви завершили всі свої справи, які треба, і перейшли плавно у наступний рік. Це наступний рік буде великим випробуванням для всього людства. І люди не захотіли все вирішувати в мирній площині, то буде площина трошки інша. А як все буде відбуватись, то все узнаєте, коли воно буде. Буде йти і буде відкривати нову історію людства. Бо завжди перед великим підйомом іде велике падіння. Це те ж саме, що після кінця світу починається новий початок. Так що ми поки ще у преддвір'ї жатви або в преддвір'ї жнив. Так що у вас є ще час на підготовку головного духовного, щоб як слід здати великий екзамен Богу.
Тож всі ми вважаємо себе розумні, бо постійно складаємо іспит і постійно складаємо екзамен. Спочатку у дитсадку, потім у школі, потім у ліцеї, потім в університеті, коли здобуваємо вищу освіту. І деякі, хто йде захищати дисертацію або медики в ординатуру і теж, коли завершують, стають великими фахівцями. А юристи теж, як магістри, завершують і стають великими правовиками. Тож всім бажаю, щоб все у вас получалось, щоб все було у вас добре, щоб ви йшли по життю і покладалися на Бога, на добрі відносини з своїм оточенням і фахівцями, бо ми з вами знаємо, що друзів залишається дуже мало, один, максимум два або три. А то всі або п'ятничні друзі, які хочуть з вами повипивати, щоб ви їх порозважали, але не завжди вони прийдуть на допомогу, коли це потрібно. Ну, так зроблено в житті, що ми не можемо мати багато друзів, і ми скоріше покладаємося на тих людей, з якими ми разом працюємо. Тож будуйте правильно ці відносини, і тоді все буде добре. Щастя, радості, благополуччя, достатку, любові в ваших родинах і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, 10-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.